Вітаю, я Олена Трибушна, ви дивитесь канал Є питання, і це підсумковий випуск тижня, який до вторгнення називався у нас тут «Політборделем». Назву цю, яка ідеально описувала стан української політики, ми відклали на після перемоги, але сьогодні я почну таки з політборделю. І ось чому. Починаючи з цього тижня, ви маєте знати, що якщо у вас є зайві вісімсот п'ятдесят гривень, ви можете дозволити собі наступне. В обід трохи накотити, сісти за кермо, проїхати кілька сотень кілометрів, влаштувати Д Т П, протаранивши кілька автівок і покалічивши півдесятка людей, заявити поліцейським, що за кермом були не ви, запропонувати їм хабар, і все це буде коштувати вам якихось смішних вісімсот п'ятдесят гривень. Море адреналіну за таку помірну суму. Якщо раптом поліцейським чомусь не сподобається така ваша зухвала поведінка, то сміливо посилайтесь на рішення суду у справі народного депутата фракції «Слуга народу» Олександра Трухіна, який вчинив саме те, що я описала щойно, і відбувся штрафом у вісімсот п'ятдесят гривень, бо так постановив найгуманніший український суд. В даному випадку Дарницький суд Києва. Вітання вам, судді Дарницького суду. Справа Трухіна тягнеться вже рік. Рівно рік тому, двадцять третього серпня, Трухін в компанії двох людей повертався з Полтави, де трошки відсвяткував День прапора. Повертався в Київ. На в'їзді в столицю його Ауді вмазалась в Форд. Форд протаранив автомобіль Деу, шестеро людей отримали травми, серед них двоє дітей і голова комітету арбітрів Федерації футболу України Лучано Лучі та його помічник. З оприлюднених згодом відео з нагрудних камер поліцейських випливає, що усі троє чоловіків, які їхали в Ауді Трухіна, були п'яними.
В нього духан, і в цього духан, і в тих двох духан. Всі готові.
На відео чути, що на місці Д Т П як мінімум один свідок писав пояснення, що бачив, як з-за керма Ауді виходив саме Трухін.
Я сейчас я еще дам тебе пояснение, пишет человек, который видел, что вот пассажир выходил, что в пиджачке выходил из-за руля. Этот, что с сумкой, я понял. Э, давайте этот, он никуда не денется.
На відео також чути, як Трухін пропонував поліцейським хабар. В його багажнику була ціла сумка грошей.
Я на всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье, всего.
Ну,
Вот это то, что мы не нажрали.
А також просив поліцейських дозволити йому втекти з місця аварії. Тихо уйти в ліс.
Да, тихонечко в лес уйду.
Ці відеозаписи були оприлюднені в лютому, за кілька тижнів до вторгнення. Поки їх не з'явилось, фракція «Слуга народу» публічно морозилась та відмазувала Трухіна, тобто майже півроку. Лише коли з'явились ці записи, Трухіна виключили з партії, а лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія пообіцяв журналістам, що за тиждень Трухіна виключать із фракції.
І про нього якось несправедливо забули. Він відвідує засідання фракції Трухіна.
Про кого, про кого? А що несправедливо? Я що сказав, коли ми вийшли з цього позачергового засідання фракції, що на черговому засіданні фракції його та Кузьміних ми проголосуємо. Ну це, я думаю, в понеділок, коли у нас буде фракція, в понеділок.
Так, ми не здавали ще, ми не здавали. Ну, враховуючи те, що зараз інші просто пріоритети, і ну, ми це зробимо обов'язково. Я не знаю, ви завжди питаєте, коли, коли... Ну, я думаю, що наступне.
Але наступного тижня почалось вторгнення, і з фракції Трухіна так і не виключили. Він і досі є членом фракції і, як розповіли мені депутати, займається тим самим, чим і до вторгнення. Рішає і перетирає. Так само не виключили з фракції іншого депутата «Слуги народу», про якого казав Арахамія, Сергія Кузьміних. Цього «Слугу народу» за місяць до вторгнення двадцять восьмого січня НАБУ і САП спіймали на отриманні хабаря. Кузьміних викрили на тому, що він за відкати пробивав державні замовлення на постачання обладнання в лікарні Житомирщини, звідки він обрався в Раду під брендом «Слуги народу». НАБУ оприлюднило аудіозаписи, де видно і чути, як Кузьміних домовляється, коли йому передадуть його долю – тридцять відсотків від вартості контракту.
Они рассчитались с вами, нет? Точно. А, ну тут значит вы чьи тогда.
Також оприлюднили відео затримання нардепа Кузьміних під час передачі грошей.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пачок. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, п'ятдесят вісім.
тридцять першого січня тоді ще генпрокурор Венедіктова повідомила, що підписала Кузьміних підозру. Кузьміних проігнорував три повістки на допит до НАБУ, так що на початку лютого його навіть оголосили в розшук, а антикорсуд наказав привести його на засідання примусово. Аж дев'ятнадцятого травня Кузьміних змогли обрати запобіжний захід, заставу у розмірі сорок дев'ять тисяч гривень. Минулого місяця НАБУ і САП завершили розслідування, далі справу має слухати антикорупційний суд. Кузьміних звинувачують в зловживанні впливом, йому загрожує до п'яти років в'язниці. З президентської фракції цього народного депутата теж досі не виключили. Він продовжує працювати в профільному парламентському медичному комітеті, профільному для того, щоб заробляти на відкатах з постачання обладнання в лікарні. Я ще раз поясню, про який від заробітку йде мова. Відбувається це приблизно так. Лікарні або будь-якій іншій державній установі потрібно обладнання чи ще щось. Умовний Кузьміних перетирає з ким і де треба, вибиває під ці закупівлі державні кошти, потім добазарюється з фірмою, яка купує це обладнання чи ще щось. Фірма купує за кордоном це щось, заробляє на цьому щось собі, а третину з отриманої суми, як ми почули з плівок НАБУ, повертає нардепу налом. Тобто державна установа за наші з вами податки купує щось, в даному випадку медичне обладнання, на півмільйона дорожче, ніж могла б, якби в ціну не закладався півмільйонний хабар для депутата. Ми з вами витратили б на ем ер те для лікарні в Житомирі, наприклад, на півмільйона менше. Але півмільйона з наших податків пішли в кишеню умовного депутата Кузьміних. Чи безумовного, хай доведе НАБУ. І це лише один випадок, а їх там... Ще раз наголошую, депутата Кузьміних досі навіть не виключили з фракції. Він продовжує працювати в профільному комітеті. Постить фото грамот з вдячностями від медиків. Ось один з них. «Я ніколи не стояв осторонь проблем медиків», пише він буквально днями.
Ну, ви зрозуміли щойно, як вирішує проблеми медиків депутат Кузьміних. А ще він постить ось такі от картинки про те, як Путін має Лукашенка. Мені здається, десь в такому ж стилі можна було б намалювати картинку про те, як депутат Кузьміних сам має наших лікарів і нас усіх разом узятих, беручи мільйонами відкати. Сподіваюсь, десь в такому ж стилі можна буде через деякий час намалювати і картинку, на якій антикорупційний суд буде мати самого депутата Кузьміних, коли йому дадуть пару років. На антикорупційний суд поки сподівання є. На відміну від судів звичайних. Історія з п'яним Д Т П Трухіна тому доказ. Рішення про штраф в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень за п'яне Д Т П з постраждалими ухвалювала суддя Дарницького суду Олена Лужецька. Нагадую, на записах патрульних поліцейських чути, що всі троє в Ауді були п'яними. В аварії постраждало шестеро людей. Як мінімум двох з них закривавленими відвезли з місця Д Т П до лікарні. За законом, якщо внаслідок Д Т П комусь заподіяно тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, це кримінальна відповідальність. Штраф від п'ятдесяти однієї тисячі гривень, виправні роботи до двох років, арешт до шести місяців чи обмеження волі до трьох років. Але суддя Олена Лужецька карає винуватця Д Т П з трьома машинами, трьома п'яними і шістьма потерпілими штрафом у вісімсот п'ятдесят гривень. Пропоную передати пальму першості в змаганні за звання найгуманнішого у світі суду Дарницькому суду міста Києва. Судді Олені Лужецькій пропоную виписати персональну грамоту. Вона, здається, ас у відмазуванні п'яних від покарання за Д Т П. В дві тисячі вісімнадцятому році Вища рада правосуддя вже карала цю суддю Лужецьку за відмазування від п'яного Д Т П її колеги з іншого суду, якого піймали п'яним за кермом. І вона там не одна така в тому Дарницькому суді. Те саме робила сама голова суду, суддя Тетяна Щасна. Вона теж відмазувала від п'яного Д Т П суддю Маруліну з окружного адмінсуду, яку теж піймали п'яною за кермом. Тобто в суді, де рятували Трухіна і його друзів, відмазування п'яних від покарання поставлено просто на поток. Рука набита, бордель працює. Друзі, саме через такі випадки ми маємо зараз вимагати нормальної судової реформи, стежити за її ходом і не дати її в черговий раз саботувати чи злити. Бо так буде продовжуватись вічно, що дозволено Юпітеру Трухіну, не дозволено бику. Можновладцям все, а громадянам закон. І припускаю, що це буде остання спроба реформувати судову систему без сміттєвих баків, бо якщо замість реформи знову буде імітація, в хід підуть сміттєві баки, а може і щось важче. Бо ця політична проституція мільйони людей в країні задовбала. Провалите реформу, всі тихо підете в ліс. Трухін буде показувати вам дорогу. Коли я на початку пропонувала вам вчиняти як Трухін і посилатись на його кейс, це була сумна іронія. Не будьте як Трухін. Справу Трухіна в частині пропонування хабаря поліцейському розслідує НАБУ і, можливо, він приєднається до Кузьміних в сусідній камері колись.
Будуть тихо перестукуватись. Конкурс на нового директора НАБУ нарешті почав рухатись цього тижня. Комісія з його відбору провела своє перше засідання. В ній троє міжнародників і троє українських членів. В тому числі це Драго Кос, який був членом комісії з обрання головного прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Якщо НАБУ отримує нормального директора, якщо новий керівник САП Олександр Клименко виявиться нормальним, принциповим, без усіляких там акваріумних рибок, то можемо сподіватися, що усі ці Трухіни, Кузьміних, Юрченки і всі, хто на це заслуговує, понесуть покарання, а не тихо уйдуть в ліс з краденим. Ще трохи про бордель. У Верховній Раді цього тижня зареєстрували проект постанови про дострокове припинення повноважень народних депутатів колишньої фракції О П З Ж. Усіх до єдиного. Зареєструвала постанову група народних депутатів, троє від Європейської солідарності і один від «Слуги народу». Вони вимагають забрати мандати у колишніх обзажоп, які в більшості своїй втекли за кордон. У зв'язку з виходом депутатів зі складу фракції та з їх виїздами на постійне проживання за межі України. Так написано в тексті проекту постанови. Один колишній голуб миру з О П З Ж, до речі, Юрій Бойко, знайшовся цього тижня в Карлових Варах. Карлові Вари – це чеський курорт, відомий своїми лікувальними водами. Каже, поїхав лікуватись. Теж голуб не в Єсінтуки чомусь поїхав. Але є одне але. Ашмьотки О П З Ж, які не втекли в Монако, стали дуже слухняними і, як зайчики, підголосовують в парламенті за законодавчі ініціативи монобільшості. Тому хто буде рубати сук? Хоча, відверто кажучи, у колишніх депутатів О П З Ж треба було б позабирати не лише мандати, а й українське громадянство. Хай тулять в Росію, яку вони сюди кликали з миром, і приймають російське громадянство. Чомусь вони не в Росію втекли, а в Монако. І не на курортах Краснодару засмагають, а на Лазуровому березі. Бо вони ж і далі будуть шкодити державі під носом у українських спецслужб. У Львові цього тижня Служба безпеки України затримала таку собі Інну Іваночко, колишню очільницю львівських О П З Ж та українського вибору Медведчука. Їй закидають, що з дві тисячі п'ятнадцятого року і по сьогоднішній день, по серпень двадцять другого, вона за вказівками російських спецслужб організовувала проплачені масові заходи в інтересах Росії для дестабілізації ситуації і для зміни чинної влади в країні. Зокрема, з вимогами надання особливого статусу Галичині та її від'єднання в окрему автономію. Лише зараз її звинувачують у державній зраді. Питання, де ви були раніше, Служба безпеки України? Так само, як в історії з колишньою викладачкою Національного педагогічного університету імені Драгоманова Євгенією Більченко. Її, нагадаю, звільнили з університету в лютому минулого ще року за те, що вона називала Україну американською колонією, закон про мову називала опухлим лімфовузлом, а себе представницею російської цивілізації і хизувалась тим, що в порушення мовного закону вона навмисно використовує російську мову.
Закінчилось тим, що Більченко переїхала в Росію і на замовлення російських спецслужб дистанційно створила мережу агентів, які після вторгнення здавали росіянам позиції Збройних сил України. Завербувала десяток людей, які з перших днів війни фотографували розташування і пересування українських військовослужбовців і передавали інформацію силовим структурам Росії. Ось так. Бувають сплячі агенти, а бувають сплячі спецслужби. І відставка Баканова тут реформи С Б У не замінить. Рівно шість місяців війни минуло цього тижня, точно в День Незалежності України. Вашингтон Пост опублікувала до Дня Незалежності України нову величезну статтю про війну тут. Про те, як, попри невіру влади у початок повномасштабного вторгнення, наші військові до нього все ж готувались. Детально про те, як дії окремих військових в перші дні і тижні після вторгнення зламали плани Путіна і врятували країну. Я залишу в описі до відео посилання на англійський текст і на український переклад. Почитайте, це цікаво. І це ще один привід пишатись нашими військовими. Те, що відбулося в Україні за перший місяць війни і за останніх півроку у світі загалом, стало найбільшим історичним і зовнішньополітичним провалом Путіна за двадцять два роки його правління. Всі стратегічні задуми Путіна втілились в життя з точністю до навпаки. Замість блискавичного захоплення України – камні з неба в Криму. Замість демілітаризації України – повільна, але неухильна демілітаризація самої Росії. І з іншого боку, навпаки, Україна, де стає все більше зброї, де все більше військових вчаться цією зброєю воювати прямо під час війни. Замість НАТО «убери отсюда свої манатки» перебудовується вся безпекова архітектура Європи, а на континенті стало в рази більше військових і зброї. І замість традиційного занепокоєння на Заході, на яке розраховував Путін, Росія опинилась в ізоляції часів холодної війни. За ці шість місяців вже два етапи війни обернулись для Росії провалом. Не вдалося ні нахрапом захопити Україну і Київ, ні хоча б весь Донбас, коли вони здійснили жест доброї волі і перекинули майже всі свої сили на схід. Попри все, ці стратегічні генії не відмовились ні від планів захопити Донбас, ні від планів утримати Південь, ні від планів захопити Харківщину. І, як стверджують періодично представники західних розвідок і урядів, навіть від планів захопити всю Україну ще раз, все ще. Зараз триває вже третій етап війни. Побоюючись наступу Зе Ес У на Херсон, росіяни перекинули значні сили на південь. Це суттєво уповільнило їхній наступ на сході, але й на півдні вони зав'язли. Часто цей третій етап війни називають війною на виснаження, коли різні чинники стримують дії обох воюючих сторін і не дають жодній можливості нав'язувати ворогу свій сценарій. З одного боку Росія, яка видихається і не встигає відновлювати втрати живою силою, з іншого Україна, якій поки що бракує сил для масштабного контрнаступу, в першу чергу через брак озброєння та військової техніки.
Достатньо переконливо, як на мене, ситуацію на полі бою цього тижня описав Філіпс О'Брайен, професор стратегічних досліджень з університету Сент-Ендрюс в Шотландії. Він був одним із небагатьох західних військових аналітиків, які ще до війни, до вторгнення говорили про те, що Путін загрузне в Україні. Останніх шість місяців підкріпили твердження О'Брайена про те, що російське озброєння не конкурентне проти навіть старішого натівського, що російській армії бракує тренованості і професійності, а тепер ще й професійних військових в принципі. Війна в Україні показала, що російська армія просто не здатна проводити складні військові операції так, як це можуть робити британці, французи чи ізраїльтяни. Її не можна вважати військовою державою навіть другого ешелону, пише він. Так от, що каже О'Брайен про поточну ситуацію на фронті, зокрема на півдні. Наступ зе ес у йде, але треба змінити ставлення до того, що таке наступ в сьогоднішніх умовах. Це не блискавична атака, прорив, оточення ворога і примушення його здатися. Український наступ на даному етапі буде мати форму тривалого, методичного і прицільного виснаження і винищення Збройними силами України російського угрупування на півдні. Це знищення ланцюгів логістики, ліквідація командирів, знесення мостів і руйнування залізничних ліній. Ідея полягає в тому, щоб таким чином максимально послабити російську армію до такого стану, щоб в потрібний момент Збройні сили України змогли атакувати росіян там з мінімальними втратами для себе. Стан російського військового угрупування в Україні після шести місяців війни О'Брайен оцінює як сумний. Здатності наступати у російських військ немає і не буде. В якийсь момент Кремлю доведеться або таки піти на те, щоб оголосити національну мобілізацію, а не вигадувати оті нові приховані способи завербувати росіян на війну, як от підписаний ним цього тижня указ про збільшення штатної чисельності армії Росії на сто тридцять сім тисяч осіб. За оцінкою Американського інституту війни, це навряд чи дозволить Росії створити ефективну додаткову бойову міць у війні проти України. Або Росії доведеться виводити війська, бо в іншому випадку російська армія сама змушена буде відступати під натиском української. Питання в тому, щоб Україна отримала спроможність наступати, і є підстави вважати, що вона її отримає. Міністр оборони Олексій Резніков цього тижня розповів, що сьогодні триває дискусія щодо отримання Україною танків, авіації, далекобійних ракет, розбудови сучасної авіації та систем протиповітряної та протиракетної оборони. Йдеться не лише про коротку перспективу, а про вибудову системи безпеки на роки і інтеграцію України до європейського безпекового простору.
Наші партнери готові з нами працювати не тільки на короткостроковій, а на середньостроковій і довгостроковій перспективі. Тому е, все буде залежати від багатьох чинників, але я Оптиміст залишаюсь ним не тільки тому, що мені хотілося. Я дозволю собі сказати, що я обізнаний оптиміст або добре поінформований оптиміст, тому я маю певні позитивні надії, що в цьому році будуть хороші, приємні новини для всього нашого українського суспільства, для всього світу.
Зі Сполучених Штатів цього тижня прийшли не лише додаткові три мільярди доларів військової допомоги, а й новини про те, що адміністрація Байдена надасть окрему назву місії в Україні та призначить окремого генерала, який керуватиме зусиллями з надання військової допомоги та навчання українських військових. З досвіду попередніх військових кампаній, які підтримували Штати, це означає довгострокове цільове фінансування і перехід від ситуативних зусиль по наданню забезпечення допомоги та навчання українських військових до підтримки протягом багатьох років. В усіх є розуміння, що незалежно від того, що буде далі з Путіним, з Росією, Україна має забезпечити власну безпеку в довгостроковій перспективі. На членство в НАТО найближчим часом ми поки не можемо розраховувати на те, що якісь окремі країни будуть вписуватись за нас в форматі аналогічному п'ятій статті статуту НАТО, поки що теж. Тому, очевидно, єдиним виходом для всіх залишається допомогти Україні створити таку систему оборони і боєготовності, яка дозволить їй в будь-який момент фактично самій відбити напад Росії. Очевидно, до цієї моделі все і буде поступово рухатись. Це гра вдовгу, на роки вперед. Але скільки буде загнивати Росія і якими катаклізмами це закінчиться, нікому не відомо. Навряд чи святковим хороводом рожевих єдинорогів. Швидше якоюсь версією Армагеддону, вибухова хвиля якого вдарить і по Україні. Почавши цю війну, Путін запустив незворотній процес занепаду Росії і, можливо, розпаду. Невідомо, скільки триватиме цей процес, скільки років Росія залишатиметься в ізоляції, скільки років буде згасати її економіка, скільки років буде доходити до росіян, що єдиний їх шанс вибратися із прірви, в яку вони летять, це як мінімум зміна режиму. На сьомому місяці війни взагалі здається, що будь-які чутки про здатність росіян на безсмисленний і безпощадний народний бунт так само перебільшені, як і чутки про другу армію світу. Ні, народний бунт в Росії, мабуть, можливий, але для цього потрібен інший народ. Тому нам не чекати, поки карлик відкинеться, а своє робити вдовгу, відбиватись в перспективі місяців від Орди на півдні, на Донбасі, на Харківщині і будувати систему безпеки і оборони в перспективі найближчих років. Нам доведеться ставати Ізраїлем, як би банально це не звучало, вже прямо в процесі війни. Чим, власне, ми всі, кожен в міру своїх сил, вже шість місяців і займаємось. Так і тримати. На цьому в мене все на сьогодні. Це були підсумки тижня на «Є питання». Не забудьте підписатися, якщо досі не зробили цього, натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Вони виходять тут майже щодня. І поставити вподобайку, перш ніж піти далі блукати українським ютубом.
В описі під цим відео всі посилання на соцмережі є питання, підписуйтесь і усі наші реквізити для тих, хто хоче нам допомогти. Дякую усім, хто це вже робить, дякую за можливість займатися незалежною журналістикою. Ну і ще раз вітаю усіх з Днем Незалежності чи Днем Незалужності, як тепер жартують. Підтримуйте Зе Ес У, звикайте бути Ізраїлем, зберігайте спокій і бережіть себе. І дивіться є питання. Все буде Україна. Побачимось!